Сьогодні покажу, як приготувати швидку мариновану капусту, хрустку, ароматну і неймовірно смачну вже через лічені години. Ідеальний рецепт, коли хочеться чогось домашнього і корисного, без зайвого клопоту. Тож розпочнемо. Нам потрібно нашинкувати 500 грам капусти. Робимо це ножем тоненькими смужками. Далі морква 100 грам. Це приблизно одна середня морква. Натираємо її або на великій крупній терці, або на спеціальній тертушці для корейської моркви. Потім перемішуємо моркву з капустою. Тепер робимо маринад. 250 мл води, пів столової ложки солі та 2 столові ложки цукру. Це приблизно 45 грам. Лавровий листочок, 2 горошинки духмяного перцю і 4-5 горошинок чорного перцю. Ставимо на вогонь, після закипання кип'ятимо 10 хвилин. Потім знімаємо з вогню і додаємо оцет 9% 35 мл. Перемішуємо та заливаємо капусту з морквою гарячим маринадом. Після цього ретельно перемішуємо. Далі потрібно перекласти капусту в емальований посуд або скляний. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник хоча б на 8 годин. За цей час пару раз перемішайте капусту, щоб вона повністю просочилася маринадом. І вже через 8 годин ви зможете смакувати смачною, ароматною хрусткою капустою. Але чим довше вона буде маринуватися, тим смачніше буде. По бажанню можна додати нарізану цибулю і якусь ароматну олію, або оливкову, або соняшникову. Перемішуємо і смакуємо з задоволенням. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!